Анатолій Дімаров «Отака правда». А це ще одна про самогонку історія. Надумався нагнати до іменин, бо казьонки не накупишся. Приладнав апарат, включив газ, воду холодну, закапало, задзюрчало. Дух по кухні пішов, хоч сідай і закушуй. А тут у двері дзвінок. Кого чорти принесли? Завмер, дихнути боюся. А воно подзвонило і вдруге, і втретє подзвонило, потім затихло. Пішло, слава Богу. І тільки отак подумав, як у двері чимось металевим зашкрябало. Роззувся поспіхом до дверей. Навшпиньки підкрався, у вічко заглянув. Злодій! Точно злодюга! Сусіда обікрали три тижні тому. Отак же і у двері дзвонили, перевіряли, чи є хто дома. Нахилилося, ключі до замка підбирає. Ну, я ж тебе пригощу. Ухопив топірець, причаївся. І тільки двері прочинилися, тільки но голова з'явилась, тюк! Обушком по маківці. Злодій під ноги і ліг. Доки той не очуняв, зателефонував до міліції. Прибігли одразу, пов'язали злодія, а виходити не поспішають, принюхуються. Один аж оберзався. Самогоночка? Та жену на іменини. Ви ж знаєте, які тепер ціни. Порушуєте, громадянин, положено штраф. Як не вмовляв, склали акт. Отака правда на світі. Він їм злодія живого впіймав, а вони замість дяки штраф виписали.